Хлопці, які зараз сюди прибудуть, вони дралися мужньо. Вони до кінця виконували свій обов'язок. Навіть коли Б Т Р був пошкоджений, вони відстрілювалися із автоматичної зброї. Ці люди були в оточенні. Були в оточенні багато діб. Зараз ми дамо їм можливість відновити боєздатність для того, щоб повторно вони могли йти і захищати державу на тих рубежах, які їм визначені. Якщо брати командира екіпажа, лейтенантика Вітязь, смілива людина. Його сміливість і рішучість я бачу, коли ж сам був ще під Слов'янськом. Коли ротація вже приїхала, він говорить, підійшли ряд офіцерів, серед них і цей лейтенантик. І говорить, товариш полковник, дозвольте залишитися. Готовий стояти скільки надо. Тобі ж цей лейтенантик, він уже не вперше виїжджає. Це вже його другий виїзд. І треба буде третій. Відновлюємо боєздатність і вперед. Хлопці після контузії. Часткову допомогу медичну і обстеження їм вже провели в місті Харків. Їм зараз теж у нас є військовий госпіталь. Потребують реабілітації. Я думаю, що тут кваліфіковані фахівці їм її предоставлять. Я хотів би, щоб ми достойно шанували тих, хто не боїться виїжджати в зону АТО, не шкодує своїх сил, здоров'я і навіть життя для того, щоб виконати завдання. Правда на нашому боці. В Росії вже закінчилися сепаратисти, закінчились найманці, яким, коли ми перебували, ловили, говорять, по триста, по п'ятсот доларів в день платили за те, щоб вони там воювали. І Росія достає останній козир своїх широких штанін. Присилає вже регулярні війська. Я вважаю, що всі ми повинні бути згуртовані як ніколи, повинні готуватися і давати гідну відсіч, таку, як дають наші хлопці, які зараз знаходяться в зоні АТО. Наші люди воюють під Маріуполем зараз і мужньо воюють. Фактично кожну сутку витрачають весь боєкомплект. Достойно себе ведуть, з позиції не пішли. Наші люди воюють під Слов'янськом, утримують позиції. Наші люди воюють в інших місцях. Воюють достойно. І я радий, що сьогодні наші хлопці приїжджають і що вони живі.
Про те, як раптом мужніють зовсім юні солдати, про постріли, вибухи, в броні пробоїни, про те, що ми вже давно не діти, ми воїни.
Золочівщина вітає своїх синів хлібом та сіллю. Прошу, цей каравай, будь ласка, розділіть між родинами тих, що чекалися. Поаплодуємо цим мужнім людям!
Дорогі брати, сьогодні я прийшов і символічно тримаю в руці свічки. Каже, що свічка горить, і коли на то є Божа воля, вона може загаснути. І сьогодні я приніс якраз нашим хлопцям так, щоб їх привітати і сказати, що ця свічка їхнього життя не загасла. Співає Анжеліка Варум, все в твоїх руках і навіть я. Наше життя в Божих руках є. Дякувати Богові за те, що врятував Бог життя, за те, що ця молитва батьків і вас, співбратів, рідних і близьких, допомогла людям сьогодні стояти тут з нами. І це не є пафосні слова, це слова є щирі. Наші діти з особливими потребами, які є немічні своїм тілом, але вони є сильні своїм духом. Зробили ці свічки. Вони є такі, як бачите, як український прапор. Щоб вони завжди вам світили в вашому житті, не згасали, завжди були цим світлом для просвітлення душі і тіла. І я, звичайно, хочу вам подарувати їх, щоб вони вам завжди нагадували про те, що в житті є сила Господня, яка завжди веде своєю рукою. Я дзвонив до Дмитра і спитався, кажу, чи ти зберіг вервичку, яку я подарував? Каже, згоріла очі. Я приніс з собою вервичку, щоб вона також була завжди біля тебе. Можливо, для когось, як каже, хрест нічого не вартує. Греки шукають мудрості, інші шукають якихось знаків, а ми шукаємо спасіння. Кожен шукає своє.
І Бог благословить. Звичайно, я такий скромний дарунок хочу подарувати і подякувати, що церква також може прислужитися для вас. Сьогодні вечором наш отець Юрій їде також до нашого підрозділу. І це не є секрет, ми дуже тішимося, що наша церква завжди є з вами. Я питався колись Михайла Вікторовича і кажу, може я би їхав? Він каже, отче, нема проблем. Але ви нам тут потрібні. І фінансово підтримати, і духом, молитвою, все, чим можемо. Тому що тільки скласти побожно руки, воно є добре, але воно часом є так недостатньо, знаєте, щоб підтримати людей треба не тільки словом або ділом. То ми стараємося і вітаємо вас, друзі, щасливого повернення.
Подякуємо отцю Михайлу за підтримку, за те, що церква з нами. Дякую, дякую, друзі. І ще хочу зауважити. Пам'ятаєте, як приїжджали на ротацію, дивляться на нас десантники, говорять, ці львів'яни, говорять, вони їдуть із своїм медпрацівником, із своїм кухарем і навіть із своїм священиком. Тому давайте подякуємо тим священикам, тій церкві, яка не кидає своїх парафіян, яка їм допомагає. Подякуємо церковним служителям нашим, які з нами в тяжку хвилину.
Вся Золочівщина вдячна вам і вдячна тим хлопцям, які сьогодні стоять тут, за їхню відданість, мужність. Дійсно, вони побували в самому пеклі, але вони дійсно виконали свій військовий обов'язок до кінця. І дякуючи таким хлопцям, дякуючи Богу, я маю надію, що ми переможемо. Ми обов'язково повинні перемогти в цій війні. Бо війна йде вже, як сказав Михайло Вікторович, відкрита. Сепаратисти закінчилися, все закінчилось, пішла відкрита війна, війна з російською армією. Я щиро вдячний всім вам, бо ви всі вже, напевне, побували там, чи частина з вас побувала вже там. І щиро вдячним отим хлопцям, які стоять сьогодні перед нами, за їх мужність, відданість і дотримання присяги. Дякую, хлопці.
В українців. І як ви бачили по телебаченню, що зараз під Маріуполем ті, хто натерпілись від сепаратистів, від запроданців, риють окопи. Жінки взяли лопати і риють окопи. Тому будемо мужніми, скільки є сили, не дати можливості любому агресору комфортно почуватись на нашій землі.
Командиру екіпажа, командувачу Національної гвардії були вручені погони старшого лейтенанта. І ми зараз чекаємо наказу офіційного, щоб вручити ці погони. Екіпаж, який вистояв більше ніж п'ятдесят діб, теж клопотання було начальника управління Т Р К, навіть не нашого безпосереднього командира. Моє було клопотання, щоб їх заохотили державними нагородами. Ну і окремо я хотів подякувати батькам, рідним та близьким, які знали, що їхні рідні знаходяться в небезпеці, переживали за них і являлись для них підтримкою.
Золочів нет.